Російські війська завдали комбінованого ракетного удару по Одесі сьогодні вночі. Внаслідок атаки одна людина загинула і ще 19 поранені. Серед них четверо дітей і зруйновано 6 житлових, у тому числі багатоквартирних будинків. Розбито десятки автомобілів. На вулицях утворилися кілька вирв і є обриви електромереж, через що змінено маршрут міського транспорту. У багатьох спорудах вибито вікна, пошкоджено дахи і фасади. А ще, крім того, через обстріл постраждав і бульвар Жванецького у центрі міста. Будинок вчених, пам'ятка національного значення та кілька інших будівель, розташованих поряд. Там вибиті практично всі старовинні вітражі, пошкоджені меблі. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», Росія атакувала Одесу щонайменше 5 видами ракет. Зокрема, і калібрами, і «Оніксами», Х-22, «Іскандер-К» та балістичними «Іскандер-М». Значну частину ракет знищили наші сили протиповітряної оборони.
Все вышли, только пожилая Маша была, ее вытащили, она живая, вытащили, да, все живы, все соседи, все здесь, все вытащили, слава богу.
Закрываем, закрываем, глазки держим закрытые.
Собаки целые, собаки целые.
Намордничек какой-то или...
Кошка там где-то осталась.
І окупанти вже неодноразово доводили, що для них немає нічого святого. Цієї ночі вони лише підтвердили цю тезу. Вони влучили у Спасо-Преображенський собор, найбільший храм у місті, розташований у самісінькому центрі на Соборній площі. Будівля, як бачите зараз на кадрах, зазнала значних пошкоджень. Усередині здійнялася пожежа. Руйнування колосальні, адже половина святині лишилася взагалі без даху. Порушені і центральні палі, і фундамент. Вилетіли усі вікна, а також ліпнина. Також внаслідок атаки постраждали православні святині. З-під завалів дістали Касперовську ікону Божої Матері, яка, до слова, є покровителькою Одеси. Нагадаємо, що собор має статус пам'ятки культурної спадщини України. У 2023 році його було також внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Попало прямо в алтарь. Я даже не думал, что его так можно раскурочить. Больше нету собора. Это все сначала, как минимум. Слава богу, что все живы тут. Я не знаю, как люди тут. Но собор просто в хлам, просто в хламину. Спасибо вам, русские братья. Спасибо вам, ваше святейшество, что вы попали в самое сердце митрополита Агафангела.